Доброго ранку та доброго настрою, дорогі наші глядачі, а зокрема глядачки. Я кажу так тому, що наступна наша рубрика буде більш цікавою для представниць прекрасної статі.
І що це за рубрика?
Про красу. Як залишатися, як вміти бути красивою.
Ну, не завжди краса – це найперше, що може бути в житті, що розум має бути.
Але це важливо.
Ну, однозначно. Хоча, знаєш, у мене в житті так було, що е, ну, краса, вона обманчива така штука. І завжди, коли дивишся на тих людей, які, можливо, недостатньо такі красиві, але вони надійніші в житті виходять, ніж ті, хто красивіший. Але вони виграють десь так в суспільстві через зовнішність.
І на перший погляд. Я знаю, що е, до красивих людей на них ліпше реагують незнайомці, на них ліпше реагують колеги по роботі. Е, їм іноді більше щастить в таких якихось там соціальних різних моментах. Але комусь із красою пощастило більше, комусь із красою пощастило менше. Однак ми живемо в такому часі, що все можна виправити навіть підручними засобами і навіть у домашніх умовах.
Та, як то кажуть, яке воно файне, що коли воно було мудре.
Усі жінки хочуть гарно виглядати. А якщо це день вечірки, корпоративу чи родинного свята, це стає просто необхідністю. Якщо в цей день у вас не вистачає часу відвідати косметолога чи салон краси, ви можете вдома зробити своє обличчя свіжим, відпочившим, зробити так, щоб макіяж наносився ідеально. Для цього я вам хочу запропонувати експрес-догляд за обличчям. Для цього не потрібно безліч косметичних засобів. Достатньо двох-трьох засобів, і ви зможете виглядати цей день прекрасно. Першим засобом буде ензимний пілінг. Він нам допоможе додатково очистити шкіру, відшелушити мертві клітинки, усунути залишки косметичних засобів, надлишок шкірного сала. Також він нам допоможе покращити кровообіг обличчя. Також ми ним досягнемо ліфтинг-ефекту. Дрібні зморшки у нас розгладяться, шкіра стане пружнішою. Наносимо ми його масажними лініями. Не забуваємо про шию і декольте. Наносимо його уже на очищену гелем чи молочком шкіру і легенькими масуючими рухами масажуємо обличчя. Саме під час цих рухів ми відшелушуємо, очищуємо шкіру, покращуємо кровообіг.
Ензимні скраби, пілінги, маски, скатки люблять вологу і масажні рухи. Якщо у вас немає вдома фабричного виробництва цього засобу, ви можете приготувати за рецептами домашньої косметології аналогічний засіб. Також аналогічні засоби не лише допомагають шкірі виглядати гарно, а також покращують проникнути компонентам масок і кремів глибше в шкіру. Наступним етапом нашого догляду буде догляд за шкірою навколо очей. Якщо у вас на обличчі є сліди втоми, чи у вас уже зрілий чи середній вік, вам не, не, ніколи не можна нехтувати доглядом за цією ділянкою обличчя. Якщо у вас немає вдома наразі маски навколо очей, ви можете скористатися примочками зеленого чаю. Для цього потрібно заздалегідь запарити якісний зелений чай без домішок, охолодити його та зробити примочки ватними спонжиками приблизно на десять хвилин. Такі примочки допоможуть зняти почервоніння, втому, набряк, а також забрати темні круги навколо очей. Якщо ви використовуєте догляд фабричного виробництва, він, як правило, містить в своєму складі багато пептидних комплексів, вітамінів, колаген і еластин. Ці речовини дуже гарно доглядають ніжну, чутливу шкіру навколо очей, додають їй, зволожують її, додають їй м'якості. Такі патчі, маску чи, чи примочки зеленого чаю ми тримаємо десять хвилин приблизно. Наступним етапом догляду буде маска для обличчя. Підбираючи маску для обличчя, потрібно врахувати тип шкіри та ваш вік. Якщо у вас чутлива шкіра, часто виникає почервоніння на обличчі, шелушіння, вам обов'язково потрібно скористатись маскою для чутливої шкіри. Під час хвилювання, в день події урочистої, під час вживання гарячої їжі, алкоголю, така шкіра може почервоніти, судини можуть розширитися. Тому важливо заспокоїти вашу шкіру наперед. Якщо у вас молода, жирна або комбінована шкіра, вам потрібно зупинитися на легкій зволожуючій масці у вигляді гелю або желе. Молода шкіра продукує і так в достатній кількості шкірного сала, тому вашій шкірі в цей день буде достатньо просто зволоження. Якщо у вас суха, зріла шкіра, яку сушить, вам необхідно вибрати крем-маску Живильну. Якщо у вас суха або вікова шкіра з ознаками сухості, вам необхідно вибрати живильну крем-маску. В її складі є речовини, які допоможуть зберегти вологу, і ваша шкіра буде виглядати свіжою і молодою. Наносячи маску на обличчя, не забуваємо про зону шиї і декольте. Особливо це стосується людей у зрілому і середньому віці. Якщо економити на засобах або забувати про ці ділянки, тоді кидається в очі разюча різниця між доглянутим обличчям та сухою тьмяною шкірою шиї. Також хотіла би порадити знаходитись в горизонтальному положенні, коли ви займаєтесь своїм обличчям. Не ходіть по дому, не розмовляйте по мобільному телефону. Ваші м'язи повинні бути роз... в спокійному стані, міміка розслаблена, тоді цей догляд буде мати хороший ефект. Включіть собі спокійну музику або полежіть просто в спокої. Крім того, часто маски мають важку консистенцію, і коли ми знаходимося в вертикальному положенні, ми отримуємо не ліфтинг-ефект, а зворотній ефект. З маскою залишаємося п'ятнадцять-двадцять, можна навіть тридцять хвилин, залежно від того, як рекомендує виробник. Хотілося б ще додати, що усі компоненти вашого догляду повинні бути перевірені вами напередодні, щоб якась алергічна чи інша неприємна реакція не стала неприємним сюрпризом у цей відповідальний день. Змивати маску можна тепленькою кип'яченою водичкою, масажними лініями, після чого ми нанесемо зволожуючий крем, і наше обличчя буде готове до нанесення макіяжу. Дорогі жінки, доглядайте за собою, за своїм обличчям, за своєю шкірою з любов'ю, з любов'ю до себе. Полюбіть себе, і світ полюбить вас.